Авдіївка, Часів Яр, селища Курахівка, Нью-Йорк, Північне, села Богоявленка, Галицинівка та Ласточкине Донецької області минулої доби обстрілювали окупанти. Загинули дві людини, повідомив Суспільному поліцейський Олег Карницький.
З артилерії російські війська накрили Зарічне, вбили двох людей – тридцятитрирічного чоловіка та його матір. Росія скинула на Торецьк керовану авіабомбу ФАБ двісті п'ятдесят. Пошкоджень зазнали приватний будинок та автомобіль. По Новоселівці першій окупанти били з градів, ураганів та артилерії. Пошкоджено щонайменше п'ять приватних будинків, господарчу споруду, трактор, лінію електропередач. Населення не постраждало.
У Часів Ярі травмованих та загиблих внаслідок сьогоднішніх обстрілів немає, повідомив начальник міської військової адміністрації Сергій Чаус. У громаді досі залишається близько дев'ятисот жителів.
Обстрілювали з артилерії. Руйнування потрапили в один житловий будинок, багатоповерховий, дитячий садочок, біля житлових будинків, центральна частина міста.
За даними Генштабу, протягом доби українські захисники відбивали атаки російських окупантів у районі Авдіївки.
На Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки Донецької області, де протягом минулої доби здійснив чотирнадцять невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій.
Напередодні співробітники Д С Н С гасили три пожежі на Донеччині, які виникли внаслідок обстрілів російських окупантів. У Новоселівці Покровського району горів приватний будинок та господарча споруда, йдеться у повідомленні прес-служби відомства. Олександра Зос, Анастасія Галасюк, Суспільне новини Донбас.